Ви станете першою жінкою в історії України, яка очолить команду річної експедиції на станцію «Академік Вернадський». Чи відчуваєте ви якусь особливу роль, місію в цьому? І що взагалі для вас означає очолити українську арктичну експедицію?
Відчуваю, тому що якщо зараз у чоловіків, які звично були бейс-командерами, задача просто бути гарним бейс-командером, то для мене це ще й задача, щоб після такого першого в Україні досвіду, да, і насправді це здається, може, хіба що в десятці ми серед світових країн, хто мав, мабуть, до 10 ще не дорахувалось, хто мав жінок бейс-командерами, і зазвичай це були командирки якихось окремих наукових загонів, а так, щоб прям всі станції і прямо цілий рік, то це дуже велика рідкість, може навіть і 5 немає за всю історію. І питання в цьому наступне, щоби після досвід цей для України став позитивним, і жінки відчули, що і сюди є дорога, і це абсолютно нормально, щоб з довірою відносилися до того, що жінка очолює. Да? Ну і, по-перше, багато хто питає, а чому жінку вибрали? Але тут же ж нюанс не в тому, що жінку вибрали, а вибрали науковицю, вибрали мене за якості і фахові в тому числі, які є. Тобто питання в тому, що вибрали спеціаліста. Просто не було ще такої можливості в країні, бо не так вже і давно почав знову пускати жінок в Антарктику, щоб виховати такого спеціаліста, бо це потребує часу.
У вас уже був досвід в експедиції, але в іншій ролі. Тепер ви поїдете як керівниця. Чи готуєтесь якось по-особливому до цього? І як ви думаєте, чим вона буде відрізнятись від минулого досвіду?
Відрізнятиметься значно, але насправді не в іншій ролі, а в додатковій, тому що як минулого разу я їздила гідрометеорологом, так і цьогоріч теж я поїду гідрометеорологом, просто ще додатково до всієї своєї наукової і станційної роботи я ще додатково матиму додаткову відповідальність, так, яка проявлятиметься і додаткові технічні завдання, як вже очільниця експедиції, і не просто експедиції, да, а бейс-командир самої станції. Бо експедиція – це у нас 14 чоловік, а коли приїде сезон, їх буде набагато більше, але для них все одно бейс-командиром буду я. От. Чи є якісь особливі відчуття? Ну, я так скажу, і підготовка. Насправді, це така річ, до якої потім ти вже розумієш, ти готувався все своє свідоме життя.
Свідомо, несвідомо, да, випадково чи навмисне, всі твої рішення приводили до того, що ти зараз там, де є. Звичайно, відрізняється підготовка, бо додаткові питання, які треба вирішувати, і якщо там ти відпочивав відповідальність більшості лише за себе, коли їхав просто як науковець, то зараз ще й за кожного із членів експедиції. Це дуже важливо. От, і вся організаторська робота фактично теж лягає на мене.
Які плани та завдання будуть стояти перед командою? Чи можете трошки розказати простими словами, так, для глядачів, чим саме будуть займатися українські дослідники на станції «Академік Вернадський» протягом ось цієї експедиції, це рік, так, з 26 по 27?
Угу. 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 Існує антарктична програма, яка затверджується на державному рівні, і в межах цієї антарктичної програми визначається технічне завдання для кожного з напрямків робіт. І це включає як технічне завдання для кожного там біолога, для кожного метеоролога, для фізиків. У них вони свої. Це, наприклад, там, для метеорологів це вимірювання, там, збір характеристик льодовиків, да? Це вимірювання характеристик і параметрів атмосфери, це робота зі, наприклад, там, сонячним роботом, з обладнанням, яке є, це і очистка його від снігу, починаючи з цього, закінчуючи збором і контролем якості даних, наприклад, і далі це все відправляється, це все оброблюється, на основі цього створюються потім там таблиці, різноманітні графіки і так далі, і тому подібне, і потім це вже використовується в науковій роботі. Да? Для фізиків це, наприклад, спостереження за іоносферою планети, там є спеціалізовані антени, іонозонди, і повністю робота починаючи від того, щоб вони працювали, ці іонозонди, щоб нічого там, бо може таке бути, вітер на них впливає, бо це високі антени, а швидкості вітру там шалені. Для того, щоб забезпечити, щоб це все працювало, закінчуючи вже якимось результатом науковим на основі зібраних даних. Але не лише у науковців є це технічне завдання, що у нас команда життєзабезпечення, це системний механік, системний адміністратор, дизеліст, лікар та кухар. І в кожного з них є своє завдання. У механіка це забезпечення, ладнання того обладнання, яке, власне, життєзабезпечувальне. Це опріснювач на станції. Да? На станції немає прісної води, тільки солона з моря. І має вона пропускатись через опріснювач. Якщо не стане опріснювачем, це, звичайно, що катастрофа в масштабах станції, да? Такого бути не може. Тому, звичайно, там повинна бути людина, яка зможе і вміє з цим всім ладнатись. Так? А якщо їй потрібні будуть ще руки, то кожен, незалежно від того, хто він за фахом, він буде ставати і допомагати. Це дуже відповідально і важливо.
Ну, якщо брати, от, наприклад, кухаря, то часто запитують, що от тільки кухар, він тільки готує, да, щоб ви там, бо якщо будете ви вчені готувати один та одного, то ви там не доживете до кінця <laughs> експедиції. Але насправді основна і, мабуть, найбільша задача кухаря – це навіть не стільки готувати, да, бо це теж дуже важливо, але в більшості це підтримувати продукти в тому стані, щоб ми могли їх споживати, щоб вони завжди і надовше залишалися свіжими, щоб правильно люди споживали їжу. Бо там така ситуація, що фруктів, овочів не вистачає, треба правильно розподіляти запаси їжі на цілий рік для того, щоб не було якихось проблем потім зі здоров'ям. Да? Ну і ми ж всі знаємо, що, наприклад, навіть ті же такі продукти, як яблуко, чи картопля, чи морква, які, здавалось би, дуже довго зберігаються, для того, щоб зберігати їх рік в Антарктиці, треба обов'язково уважно стежити за температурним режимом, який там є, за різними характеристиками, і все рівно все буде псуватися. Це постійно потрібно перебирати, переочищати, щось заморожувати постійно для того, щоб їжу врятувати. І оця величезна відповідальність, чи вистачить провізії і якої вона буде якості до кінця, лягає на плечі кухаря. От, звичайно, вся команда йому в цьому допомагає гуртово, але все рівно це насправді набагато більше, правда ж, чим просто їжу готувати для людей, щось смачненьке. От, тобто, в принципі, у всіх свої завдання, свої виклики.
Україна – одна з 30 країн світу з постійною науковою присутністю в Антарктиці. Наскільки ці дослідження, які роблять саме українці, важливі для і нашої науки, і світової?
Дуже важливі. Ну і не лише тому, що це дослідження буде однією з 30 країн зимуючої, да, в Антарктиці, це означає, що ми маємо право голосу на міжнародному рівні в усіх питаннях, які стосуються цього континенту. Наука, вона для того, щоб людство почувалося в комфорті. Все, чим ми зараз користуємося, починаючи від, скажімо так, від кранів, да, для того, щоб помити руки, закінчуючи смартфонами, це все результат науки. От. А наука про Землю і про нашу планету – це важлива наука, яка допоможе і допомагає адаптуватися і дуже вчасно вирішувати питання по пристосуванню людства до умов, які змінюються. І не лише так, на станції є такі, наприклад, дві важливі речі. Да? Це, наприклад, можна взяти іоносферні дослідження, а іоносфера – це у нас така частина нашої атмосфери, яка відповідає за радіозв'язок. Якщо ми не досліджуватимемо і не знатимемо, що відбувається в іоносфері, ми не зможемо правильно забезпечувати радіозв'язок. Хоч радіозв'язок – це не зовсім про те, що ми слухаємо радіо. Да? Це більше про те, як спілкуються, наприклад, і виживають під час мореплавства практично весь флот на землі. Да? Це міжнаціональна величезна мережа. Ну, наприклад, унікальні дослідження магнітного поля, да, і виміри магнітного поля, які проводяться на магнітній обсерваторії на станції, вони разом з багатьма іншими, але у нас вона входить до Інтермагнета, це така міжнародна мережа. Оці дані, які входять, вони офіційно використовуються для калібрування навігаційних систем, таких як GPS, наприклад. От, тобто оці речі ми дивимося там в телефон, шукаємо, як прийти до куди там нам потрібно, чи як доїхати, і навіть не розуміємо, що насправді якийсь там український полярник своїми вимірами цьому кожен день допомагає. Угу.
Як ви вважаєте, чи існує якась там певна дискримінація в сексизм в українській науці? І взагалі, що б ви порадили там дівчатам-науковцям, які там тільки розпочинають свій шлях, або, можливо, ще навчаються в школі і тільки замислюються про те, щоб там стати дослідницями?
Мені пощастило, бо у нас в українській метеорології дискримінації дівчат немає. Дівчат, жінок беруть і на керівні посади зараз, але так було не завжди. Це дійсно так. І коли часто, особливо, якщо в науку приходять всі однаково, то зазвичай в керівних посадах жінкам відмовляють. Бо ти ж підеш в декрет, бо ти ж будеш зайнята, бо тобі ж треба буде на лікарняні до дитини ходити і так далі, і тому подібне. Але правда виявляється в тому, що після того, особливо, як все поїхало до розвитку, жінки стали, да, працювати і робити свій внесок, і чогось нічого не поламалось, навіть добре все. Тому насправді боятися не варто. І не варто слухати тих, хто каже, що не вийде. Вийде чи не вийде, ти маєш спробувати. Спробувати один, другий раз, третій раз. Навіть якщо вдасться не зовсім те, що ти хотів, бо результат, як ми кажемо, як в експерименті, може бути не такий, як ти очікував, але це все одно буде краще, ніж ніколи не спробувати відмовитися від своєї мрії, особливо заради когось, якщо тобі це говорять. Люди, які, чоловіки, да, які жінок своїх дійсно люблять, вони завжди скажуть, я тобі допоможу, я тебе підтримую. І насправді у нас зараз це укріплюється в відносинах, коли так і є. Це дуже приємно бачити. От. Ну, і я дуже сподіваюся, що жінкам буде буде все ж таки радісно бачити, що жінки досягають якоїсь певної в науці, ну, можна сказати, вершини, бо вершина — це значить, що ти над іншими. Хай буде взлітають, як птахи, для того, щоб і собі політати.
Ви будете вже вдруге в Антарктиді, там, де більшість людей бачать тільки на картинках, фотографіях, у кіно. Ви це все бачили вживу. Що вас найбільше вразило? Природа, фауна, можливо, полярне сяйво.
Ну, насправді, після продивлювання більшості з останніх фільмів і навіть власного архіву фотографій, я зрозуміла, що там може відсотків 5 від всього, що бачить там полярник. Бо справа в тім, що камеру чи телефон ти дістаєш тільки тоді, коли він не обмерзає, коли його не заливає, коли його вітром не здуває і тебе разом з ним. І коли тобі не потрібно на четвереньках повзти по льодові для того, щоб доповзти до станції, да, а тоді, коли в тебе вільні руки. А це буває тільки в якусь більш-менш нормальну погоду, і часто навіть не взимку, бо полярна зима, вона сувора. І питання тут в тім, що це, мабуть, буде один із викликів нашої експедиції, бо ми дійсно, я дуже хочу зафільмувати і показати людям, ну, хоча б, можливо, використати якісь інші там девайси зараз можна для цього, не тільки що в руках тримати їх. Для того, щоб показати, як реально робиться робота і в яких реально умовах люди там живуть і працюють. Бо серед найбільш красивих речей, які вражають, для мене як метеоролога, це, звичайно, це небо, це перламутрові хмари, це форми айсбергів, це кольори, кількість кольорів в Антарктиці, які дуже багато. Біологів, звичайно, вражають, і, я думаю, багато кому любляться пінгвіни, тому що вони теж, а я ними захоплююсь. Це просто взагалі всіми тваринами і рослинами, які там виживають. Це просто як герої дня. Настільки унікальні, суворі птахи, адаптовані до тієї території. Да, для нас вони милі, але коли ти для них живеш і ти спостерігаєш за тим, як вони пристосувалися, інколи смішно ходять, але їхня, наприклад, шкіра, ну, унікальний, мабуть, випадок, вона схожа на луску з пір'ям, на риб'ячу луску, але з пір'ям, і вона на вигляд під сонцем, наче якісь Скажімо так, якби я знімала фільм, я б зробила схожим костюм для якогось інопланетянина, от з такого матеріалу. Тобто, в принципі, це от тут те, чим реально захоплюєшся, там живучи, і дивишся на це інакше, ніж більшість людей, коли просто дивиться на картинки. Тому тут такий нюанс.
Не можу не поставити додаткове запитання про пінгвінів. Вони є постійними сусідами українських полярників, але водночас їх заборонено, скажімо так, втручатися в їхнє життя, там, наближатися до них занадто близько. Як відбувалась ваша комунікація, коли ви були минулого разу?
Дійсно, цього всього робити не можна, але коли ти живеш там в побуті, інколи так трапляється, що вони самі, <laughs> скажімо так, ми ходимо одними і тими ж шляхами <laughs> і живемо зовсім поруч. І коли вони глобально сидять зовсім поруч, приходять до твого приладу, звичайно, ти повинен дуже акуратно разом з ними біля цього приладу вмоститися і працювати. От. Але, звичайно, тварини там, наприклад, і самі би нікого не підпустили до себе надто близько, тому що вони дуже, ну, дикі в цьому плані. Це не так, як ти там зміг би підійти погладити пінгвіна. Пінгвін ударом свого дзьоба розтрощить всі кістки, які ти йому підставиш. Тобто, насправді, це не так, да, це мило, це дуже гарно, але насправді це дика природа. От, і так само з іншими тваринами. Одні з найнебезпечніших в тому регіоні – це касатки. Там немає хижаків на суші, на суходолі, так, але в морі багато, там є леопардовий тюлень, це хижак, і є касатки, які також хижаки. І, наприклад, це потребує досить значної уваги, коли ти, наприклад, в човні. Бували випадки, коли вони прокусують балони на човнах, да, і тоді потрібно, ну, грубо кажучи, робити ноги, точніше ласти. От, пошвидше назад на станцію, ремонти і так далі, і тому подібне. Тому так.
Що ви зробили першим, коли повернулися з минулої подорожі? І, ну, взагалі, що хочеться зробити, коли вас рік не було вдома, ви приїжджаєте і там перший день, перші дії?
Хочеться побути з тими, кого не бачив рік. <laughs> Найбільше. Запам'ятати. Зараз же просто є відеозв'язок на станції, а тоді, коли я була ще, відеозв'язок був скоріше рідкістю, бо щоб поговорити по відеозв'язку, треба, щоб всі інші були без інтернету в цей час. Тому це були зовсім інші виклики тоді. І, звичайно, видивитися на обличчя тих, кого <laughs> давно не бачив. От, і, можливо, з'їсти те, що давно не міг. А оскільки це ти приїжджаєш, виходить, навесні, Починає все квітнути, надивитися на дерева. От перше пам'ятаю, да, це ми приїхали, ми тоді теж у нас складний маршрут був назад, бо ми плили до Кейптауну, а не до Чилі. Фактично 3 чи більше навіть тижнів ми були в морі. І коли ми вперше пришвартувалися, да, в порту, ми побачили дерево, і ми давай з цим деревом фотографуватися. Ну, рік люди дерев не бачили. Ну, дійсно, воно виглядає зеленим, салатовим, грандіозним і таким соковитим і енергійним.
Клас.
<laughs> Тому такі дивні звички здичавілих за рік людей. <laughs>